А зблизька він зовсім не нагадує мені торговця Рішалу. Це геть інше створіння. Блам-блам. <laughs> Привіт, друже, давай сюди. Мить, і ось ми вже разом, два коти на підвіконні першого поверху. Сусідка з третього поверху не любить вуличних котів, тож я сподіваюся, що вона мене не помітить, і трохи ховаюся за вазоном. Я знаю тебе, в тебе думки Несі, дуже розгублені думки. <laughs> Блін, мене прикалує, коли він язика показує. Щось типу того, а звідки ти знаєш? Ти мені подобаєшся, я все ще пам'ятаю смак консервів, які мені колись залишив Несі. Його мордочка стає мрійливою, а вуса розпушуються. То я намагався нагодувати бездомних собак, Жора, але нехай. Що, що ти кажеш, годував тих лякливих цуциків, що розбіглися, коли я підійшов? Ну, добре. Нічого не кажу, це були мої думки. Ти вмієш їх читати? Я взагалі багато чого вмію, тільки мало хто про те знає. Щодо думок, то вони не твої, це думки кота. Тобі чомусь сидять спогади людини. Дивно, правда? Мені треба тебе спитати, Жоро, я не розумію, де реальність. Мій кіт розповідає мені, що я сплю і бачу сон. Моя кішка запевняє, що мене перетворили на кота-прибульця. Давай не будемо поспішати, добре? До серйозних справ ще дійдемо. Спочатку дозволь представитись, мене звуть Хаос. Знову ці ваші дивні імена. Так, ми віддаємо перевагу іменам, в яких є щось величне. Як тебе звуть, я знаю, Несі. Звідки ти це знаєш? Слухай, а ти не допоможеш мені знайти щось поїсти? Не те, щоб я ходив голодним, але, як ти пам'ятаєш, я загубив кльоцку. Я пішов до сусідки, яка дала мені ту кльоцку, але вона подруга моєї хазяйки. Ні, котику, тобі треба худнути, сказала вона. І не вздумай сказати своїй хазяйці, що я тобі дала ту кльоцку, сказала вона. Але це не діло. Що не діло? Те, що я незадоволений, адже сенс життя в радості. Допоможеш мені знайти щонебудь смачненьке, а я розповім тобі, як бути з твоїми котами днем та ніччю.
Цей рудий кіт заглядає мені прямо в очі, нафуфиривши вуса та зацікавлено задерши хвіст. І не хвилюйся за вазон, він давно вже й не потрібен, вона поставила ту рослину засихати. Що? Раптом я розумію, що увесь цей час чіпляв своїм хвостом, який рухається без мого на те дозволу, щось важке, і воно повільно з'їжджало вниз. Ми з хвостом дивимося вниз. Там лежить понівечений вазон з рослиною, яку нарешті спіткала доля, омріяна хазяйкою. Не хвилюйся, тобі кажу, це не має жодного значення. Що? Хаос солодко потягується, відклячивши зад, потім переходить в осанку кішка мордою догори, розходячи сухожилки задніх лап. Розтягуючи сухожилки задніх лап. Смачна їжа – ось що має значення, і, до речі, їжа дуже мотивує мене на відверті розмови. В мене слабкі лапи, та ще й кігті обрізані. От якби хтось приніс мені мою кльоцку. Я принесу її, якщо ти даси відповіді на мої запитання. Ну, добре, тільки давай швиденько. То мені вже можна ставити питання? Так, валяй. Але спершу мені треба тобі дещо розповісти. Тільки пам'ятай, що ти віддаляєш поїдання делікатесної кльоцки з кожним словом. Я розповідаю йому все, що сталося зі мною цього ранку. Мені здається, що ти чогось чекаєш. Може, наступного життя? Це нормально, якщо ти віриш, що в котів по 9 життів. Але насправді ти маєш діяти у всій цій ситуації. В якій ситуації? Хаос здивовано розпущує вуса. Ти хіба не розумієш? Не треба мати надзвичайностей, щоб розуміти, що ти знаходишся в унікальному часопросторі. В тебе є купа можливостей, яких немає в жодної людини на світі і жодного кота. Ти маєш робити, що хочеш. Можеш подорожувати зі своїм тотемом і вивчати астрал. Можеш рятувати світ від злочинця, підказавши людям, що коти розумні, а руденькі найкращі. <laughs> Або можеш просто пограбувати зоомагазин, якщо докладеш зусиль. Особисто мені імпонує останній варіант. І якщо таки пограбуєш зоомагазин, не забудь поділитися котячими ковбасками зі своїм старим другом. Ніч каже, що ви прибульці, але один із варіантів, який ти пропонуєш мені, це повірити дню. То де правда? Поясню так, що правди не існує, ти конструюєш її кожної миті в своєму мозку. Це ти обираєш, якій пропаганді вірити. Може, мої очі та вуха ведуть ворожу пропаганду, звідки мені знати? Я лише той, ким обираю бути. Хе. Я обираю бути хаосом. То які твої запитання? То, значить, правда в словах ночі, тоді правда в словах дня? То, значить, правда в словах ночі? Все ж таки ти прибулець? Отак, я прибулець, син прибульця, і мені нічого не вартує контролювати твою волю. Тож наказую тобі, піди і пограбуй для мене зоомагазин і принеси мені всі котячі ковбаски, які ти там знайдеш. При словах котячі ковбаски зіниці хаоса збільшуються, і це зовсім не по-прибульськи. Звичайнісінький котик, просто одягнений файно. Просто файно одягнений. Якщо що, дешеві, смачніше. Серйозно? Так, я шпійон, <laughs> друже. Шпійон щастя, шпійон світських розваг і після смаку свята, яке з тобою кожен день. То ти просто жартівник? Ти хоч сам знаєш, що відбувається? То ти просто жартівник. О ні, Несі, я не жартую, я дуже серйозно з тобою говорю. Хіба що я і є той жарт, який викинула матінка природа, коли обирала один з мільярдів варіантів буття. Ти хоч сам знаєш, що відбувається? В якому сенсі, що відбувається? Де істина? Кому вірити? Хаос неочікувано підстрибує, перегортається в повітрі довкола своєї осі та приземлюється в тому ж місці.
Істина в смаколиках та котячій м'яті. А у що вірити, ми вирішуємо самі. Тут я тобі не помічник. Нічого не зрозуміло, ти мене плутаєш. О, я починаю розуміти. І що ти починаєш розуміти? <laughs> Бл. <laughs> Праксіологічну, суб'єктивно-об'єктивно-темпоральну природу ідеосинкретичної реальності, квантову теорію поля та побудову цього світу, швидкоплинність життя. Що? Ха. Ой, ні. Божевільний геній. Ой, ні, я не розумію тих слів. Надто складні матерії для мене. Тобі краще поговорити про це з кимось іншим. Я хочу донести до тебе дещо. І не тому, що я такий добрий, лише в знак вдячності хочу тобі сказати. Ну, не томи вже. Моя хазяйка каже, що якщо поставити каву на сильний вогонь, вона втратить смак. Треба саме томити, тож, мабуть, мій погляд чимось нагадував асфальтоукладальний каток, тому що хаос починає говорити швидше. Я хочу донести до тебе, реальності безвідносно твоєї волі не існує. Нікому не вір або вір усім одразу. Життя одне, і в ньому немає нічого непосильного для розумної істоти. Це означає, що правда буває там, де ти її поставиш. Але сенс його слів не змінюється. Здається, він говорить щиро. Ти маєш щось вибрати, а потім зняти з дерева кльоцку і видати мені, віддати мені. То що ти вибереш, котику-братику? Допоможу врятувати людство, піду закончу навчання урокам свого тотема. <laughs> Піду пограбую зоомагазин, залізу на дерево і буду нявчати, доки мене не знімуть. Це лучший варіант, я вважаю. <laughs> Допоможу врятувати людство. Тільки я відкриваю рота, щоб щось сказати, як реальність знову змінюється.
З крони дерева виринає пташка і стає центром всесвіта, летючи омфалом, сяючим серцем темряви. Я все ще пам'ятаю про розмову з хаосом, але простір вже викривився. Все, що мені залишається сказати, це... Я-я! Я-я! <laughs> От і добре. Гарний котик. А я піду проведу цю сієсту в своєму домику. Інтуїтивно я розумію, що пташка скоріше до мене підлетить, якщо я буду маленьким і тонкоголосим. Я входжу в режим стейлс, стаю шпійоном в пташиному світі від світу котячого. Пташка трохи порхає вздовж вулиці, а я її переслідую, аж раптом я впираюся мордою в щось м'яке. Так, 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 милий котику, хто ти і що ти тут забув на моїй вулиці? На твоїй вулиці? Так, на моїй. Тому що це моя вулиця, і ти на ній стоїш своїми надто чистенькими лапками. Повторюю питання, що ти робиш на моїй вулиці? <laughs> Переді мною стоїть звичайний вуличний кіт, худючий із порваним вухом. Ну, як зазвичай, одягнений він, як і всі коти в цей день. Намагаюся вполювати пташку. Пташку, кажеш? Він хапає мене зубами за вухо і тягне в бік маленького віконця, яке виявляється напівпідвалом. Я покірно йду, в мене не лишається виходу, інакше він просто відкусить мені вухо. Тут темно і холодно, але мої очі швидко звикають до темряви, і я починаю розрізняти силуети. Кіт навпроти мене, якийсь мотлох довкола, смердючий матрац, банки з консервацією, пусті скляні пляшки. Швидко розповідай, звідки ти й що тут робиш? Від тебе пахне людиною, чи мені здалося? Мене звуть пан Груздь, я тут володар, цар і бог. А ти хто такий? Представитися... Я Нессі. Вуличний кіт підходить до мене дуже близько і дивиться прямо мені в очі. Від нього тхне смітником, собаками, а ще розчавленими кониками та цвіркунами.
Звідки ти тут і що тут робиш? Повідай всю правду про себе пану Груздю. Від виразу його морди мені стає зле, а ще й його з головою видає його надто музикальне черево. Розповісти, що я насправді людина, відігнати злого духа. Ха-ха. Насправді я людина, і мене перетворили на кота. Побєда. <laughs> Це просто я розповідаю, по суті, від ім'я ночі. Що ти верзеш? Годі вигадувати, жалюгідний смердюк. Розповісти йому про експеримент ночі. Моя кішка Дряпа, вона називає себе Ніч, провела експеримент. Насправді я її господар. Ти допоможеш мені звідси вибратися? Значить, ти домашній котик з іншої планети. Ану, слухай сюди, зараз ти підеш і знайдеш для мене їжу. А якщо не знайдеш, то я знайду тебе і вб'ю, зрозуміло? Погодитися. Я вирішую поводитися обережно, як слід поводитися з усіма бидлогопниками. Але про себе я думаю, що треба від нього втекти, ким би він не був, і більше ніколи з ним не зустрічатися. Зрозуміло. Хочу я того чи ні, але тут на вулиці мене нема кому захистити. І поки я не перетворився назад на себе, мені доведеться робити, що він каже. Гей, чого виглядаєш так розчавлено? Я не розумію, де правда. Де правда? Груздь підлітає до мене з загрозливим видом, і його хвіст описує в повітрі скажені кола, його очі немов зроблені з чорного скла. Я тобі розповім, де правда. Його очі шаленіють, наливаються кров'ю, його серце, я бачу, як воно б'ється, ніби от-от вирветься з грудей. Мене звати пан Груздь, і от що я тобі скажу, щоб тобі там не наплели всі ці бовдури, я єдиний справжній кіт на цій вулиці. Не те, що ті нікчеми, які перетворилися на домашніх тваринок, які не можуть вижити без людей, які їх нібито люблять. А люди, ти придивись на людей, теж зазвичай домашні котики.
Вони не можуть жити без своїх володарів, ким би ті не були. Майже всі люди знаходять собі володарів. І лише такі, як я, розуміють світ, ті, хто виживають самотужки. Коли здобуваєш собі їжу сам, коли знаходиш для себе домівку або навіть сам собі її будуєш, тільки тоді починаєш жити. В минулому світ ставився до мене дуже жорстоко. Ти й не уявляєш, які думки з'являються в голові, коли їжа тобі потрібна заради виживання. Він каже це і при цьому стає на задні лапи, і знову ці звуки внутрішнього світу. Можливо, часи, про які він каже, не такі вже й минулі. Коли від твоїх дій залежить, житимеш ти чи ні, тоді в тебе відкриваються величезні, величезні ресурси. Тобі підкоряються всі, і ти можеш контролювати певну територію, наприклад, цей район. Я почув твій запах і пішов за тобою. Я слідкував за тим, як ти говориш з тим жердяєм. Я помічаю, як пан Грусть захитується, але цей рух ледь помітний, мабуть, він і сам того не помітив. Так, стояти на задніх лапах нам нелегко, але не настільки, щоб хитатися, як пізанська вежа. І ось я захопив тебе і говорю з тобою. Якщо хочеш жити тут, маєш мені підкорятися, як усі, хто тут живуть. Мені здається, чи він ніби переконує сам себе, ніби сам не вірить у те, що говорить. Я пропоную тобі угоду, і ця угода врятує тебе від багатьох нещасть. Принеси мені їжу, котику на ім'я Несі, і я візьму тебе під своє крило. Це твоє випробувальне завдання. Впораєшся самотужки, і тебе навчить життю сам пан Грусть. А якщо не впораюсь, Грусть скалить зуби. Його морда справді виглядає загрозливо, але в сонячних променях, що пробиваються крізь маленьке віконце, я бачу, як в нього випирають ребра. Хіба я тобі не казав, що буде, якщо не принесеш мені їжу? Треба дістати ту кльоцку. Так, добре, дякую за перегляд. Продовжимо вже в наступному випуску. Тому підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи подобається вам ця гра. І всім па-па!